Доброго вечора, ми з України. Ну що, у нас сьогодні закриття об'єкта. Ось така у нас получилась альтанка. Браширування бруса, білий шов. Тут робоча зона чекає свого граніта. І на підвіконні буде також граніт. Тут у нас дерев'яна вагонка. Тут у нас будуть вікна. Тут у нас така буржуйка. Так вона працює. На цій стінці замовниця планує поставити диван. Тут буде телевізор. А тут буде вхідна група металопластикова. Ось отак от ми закінчуємо свій об'єкт. Це ми прибрали, поприбирали за собою. Це у нас чистенько. Тут буде плитка доложена. Прийде плиточник, доложить цю плитку, бо це старі розміри беседки. Ну от якось так. Буде тепер тепло, затишно. Ось така буржуєчка. На 6 кВт це 60 квадратів. Взяли з запасом для того, щоб не багато дров носити. От якось отак от. Така беседка у нас получилась, альтанка. І тут у нас також будуть металопластикові вікна вставлені. Ну, от, якось так. Всім гарного вечора. Тихої ночі. Нам вдалося за 2 тижні її поставити. Якось так. Вона чудово сюди вписалась. Але без плитки вікон вона ще не завершена. Але це вже питання не до мене. Ставимо лайк, підписуємось, виписуємо мій номер телефону, замовляємо. Буду радий допомогти. До побачення. До нових зустрічей.